Я буду все. Що прийшли до нас на круглий стіл. Ми зараз обговоримо разом з вами, хочу почути вашу думку, як далі нам проводити роботу допомоги наших бродячим собакам. Проблема не тільки нашій громаді, а проблема по всій Україні. Я був і в Роздільні, в Одесі, в Києві, на, на форумах, там, там теж собаки є. Але нам, ми повинні зараз вирішувати в нашій громаді, як ми повинні допомогти нашим цим собакам. Є пропозиції різні. От хочу почути ваші зараз наших активістів, які хочуть нам допомогти, і ми разом повинні цю проблему вирішити. Можливо, ми не до кінця її вирішимо, але давайте почнемо цю проблему вирішувати, тому що бродячі собаки нападають на жителів нашої громади, і особливо, коли люди їдуть на велосипедах, і тоді вони біжать і хватають за ноги, і люди бояться. Але є пропозиції різні. Значить, ми обговорили це питання вже у Роздільнянській районній військовій адміністрації. Є там пропозиція, що кожна громада виділяла кошти, щоб побудувати в місті Роздільній притулок для собак. Я думаю, що е, пропозиції, які були, що ми хочемо в себе, але якщо така пропозиція є від району, то ми, я думаю, що ви також будете згідні, щоб виділяти кошти з нашої громади, і там вони побудують цей притулок, і ми будемо щороку виділяти кошти для, для їх утримання. Давайте поспілкуємося, я ваші думки вислухаємо, і я хочу, щоб ми дійшли до, до однієї думки, щоб е, зберегти цих собак, допомогти їм, йде зима, і ми повинні дати раду цим, цим собакам. Будь ласка, можливо, ще є.
Дякую. Да. Ну, сьогоднішня зустріч відбулася, відбувається в межах реалізації редакцією газети і «Новинар» підприємством проєкту «Як вирішити питання з безпритульними собаками та створити безпечне середовище в Захарівській громаді». Цю роботу ми розпочали давно, вже понад два місяці, спільно з Захарівською селищною радою. Були і зустрічі, були і обговорення, були публікації, було опитування мешканців нашої громади, яке було надруковане в газеті і на сайті, ви його бачили. Ми проводили, провели анонс, оголосили про це наш круглий стіл і разом з Захарівською селищною радою організували його.
Ну, проблема безпритульних собак насправді дуже важлива. По це і підтверджують старости наших сіл громади, тому що ми спілкувалися з багатьма. Люди стурбовані великою кількістю зграй собак, які є в Захарівці, і, як сказав Олексій Кузьміч, неодноразово нападають на людей. Цифри статистики говорять самі за себе. За інформацією хірургічного відділення Захарівської багатопрофільної лікарні, буквально я вчора взяла свіжі дані, за двадцять третій двадцять четвертий рік у них зафіксовано дванадцять звернень з покусами, покусаних людей. Які саме звернення вони фіксували? Це були ті звернення, коли люди вимагали хірургічної допомоги, накладання швів і щеплення від сказу. Тобто це найважкі випадки. Причому двоє з них, дітки, в цьому році, двоє дітей, там взагалі страшно, дуже важкі травми, практично скальповані черепа були у дітей, і дивом діти залишилися з цілими очима. І, ну, вони отримали дуже великі фізичні, моральні травми і теж отримали щеплення від сказу. Тобто проблема досить гостро стоїть, і її, до неї потрібно підійти з різних сторін. Я на початку хочу вам запропонувати відеоролик, який ми підготували до нашої зустрічі, розмову з людьми, які є і в цьому залі, але люди, щоб загал побачив, про що думають про створення притулку в Захарівці у нас і як бачать вирішення цього питання. А далі ми ще будемо обсуждати, бо я хочу вам ще два слова розповісти, як вирішується питання з безпритульними тваринами в Європі. Це дуже цікаво, ну чуть-чуть пізніше. Будь ласка, Андрюша, включи. А ви коли?
Дивіться, ми вже цю роботу розпочали, щоб забрати допом-, собаку, забрати додому. Я ж говорив вам на нарадах і там при зустрічі із жителями нашої громади, собаку я одну забрав. Вона прийшла до подвір'я, впала в подвір'я, я її забрав.
Там ще буквально заключні кадри, нагадування про те, що йде зима, і що цим собачкам і котам на, на вулиці дуже зимно, холодно і голодно, і що ми всі з вами люди і повинні ми не залишати.
А зараз я хочу вам нагадати, розповісти буквально кілька слів про те, як поставлено в Європі, поставлена робота з безпритульними тваринами. Я перерила дуже багато інформації в мережі інтернет, знайшла інформацію з законодавством європейських країн і що я от виявила? З тих дев'ятнадцяти країн чи п'ятнадцяти країн європейських, які я подивилася, лише Польща, Хорватія, Німеччина і Італія прописують те, що притулки, по-перше, знаходяться в муніципальній власності, по-друге, вони тісно співпрацюють з громадськими організаціями, благодійними фондами, які надають левову фінансову допомогу в утриманні тих притулків. Муніципалітети, ну, щоб ви розуміли, це місцева влада, вони ну як, фінансують, но незначну кількість коштів. Зазвичай вони фінансують перших два тижні утримання тварин у притулку. Це за счет муніципалітетів. Все інше це вже за счет благодійних фондів, громадських організацій. І вони там вже шукають в тих країнах, що я перерахувала, куди пристроїти тварин, чи в родину, чи, ну, передати в родину. Нагадаю, це лише Польща, Хорватія, Німеччина, Італія. Інші країни – це Норвегія, Ісландія, Ізраїль, Латвія, Франція, Литва, Румунія, Естонія, Велика Британія, Фінляндія. Я була вражена тим, що законодавством цих країн передбачено бродячих собак після двохтижневого чи більшого утримання у притулку та у випадку, якщо не знайдено її попереднього власника, зазвичай у них всі собаки чіповані і зареєстровані, або нового власника для собаки, таких собак там іде від десяти днів до шістдесяти, одна країна дає шістдесят, а в середньому два тижні. Після цього терміну піддають евтаназії, їх просто присипляють. І це вони вважають гуманним методом по відношенню до тварин. От ми говоримо, от Європа, відношення до собак в Європі. Ось я вам просто реально показала на реальних фактах, це законодавчо передбачено, низка законів і так далі. Але все одно цю проблему нам потрібно вирішувати. Олексій Кузьміч почав говорити, я хочу, щоб він розповів про цю акцію «Прихисти чотирилапого друга», яку от зараз оголосили в селищній раді, і ми підтримуємо її, теж Будемо розповсюджувати. І вже є перші собачки, які знайшли собі родини. Наші.
Я також хочу подякувати нашим і Михайловна, що ви взяла собачки, ви взяли собачки, беремо всі собачки. І дуже вдячний вам, що дійсно ви переживаєте за собак. Ми зараз в селищній раді обговорювали ці питання, ми і на сесії ми прийняли програму, що підтримки бродячих собак. Але така є пропозиція, що кожен з наших працівників по можливості буде брати ці собачки. Я почав розказувати, так до мене прибігла собачка чорна, прибігла додому. Я її, чесно, я просто вигнав її. Коли вигнав, вона впала біля воріт і нікуди не пішла. Я її забрав в двір.
Прийшла хазяїну.
Да. І зараз така я дуже радий, вона така рада, я приходжу до...
Це вже півгода тому назад.
Так. Зараз зараз Валентина Володимирівна бере, Аня бере за ту білу собачку, тут в дворі бігає. І я думаю, вже вчора говорив з бухгалтером, вона каже, я візьму теж собачку туди. І я думаю, що ми там, де можна, люди візьмуть і будемо підтримувати. Наташа Таті з культури сказала, дві собачки візьме зараз до, до хати. Я думаю, що ми ті собачки, які можемо роздати, роздамо жителям нашої громади, а ті, що залишаться, я, Лена, Лена Іванівна хай зараз скаже, де ми можемо зробити тимчасовий притулок, тимчасово на зиму зробити, він не буде, як сказати, неофіційно, але що хоча б притулок, що ми могли їх там дати е, підтримки до весни.
Для перетримки.
А далі будемо думати, чи будемо будувати в себе притулок, чи будемо кошти виділяти на розділ. Будь ласка, Лена Іванівна, де ми можемо таке взяти місце е,
Ну, у нас одне місце тільки Шипка, є у нас безхозне е, поміщення там у нас е, далеко.
далеко?
Ми вели мову розмову з Апіксом, хотіли тут у нас, е, там, де гарман був колхозний. Ну, вони зразу соглашилися дати половину території, ну, а тепер сказали, що у них там працюють люди, і вони нам не дають. Одне наше поміщення лишається тільки Шипка.
Якщо будемо будувати тут, то ми повинні зараз, буде, будемо приймати бюджет двадцять п'ятого року, ми можемо зразу програму забити фінансовий ресурс і тихенько будувати притулок в Захарівці. Бо я боюся, що якщо буде він роздільний, ми всіх не заберемо туди. Ми тут на місці будемо бачити, да, будемо бачити, що тут у нас він на місці є, але я, я розумію, що це буде багато роботи, але нічого ми не можемо зробити.
Їх возити треба.
Ми повинні це все зробити, щоб наші собаки, які хазяї їх просто викинули з двору, їм дати притулок. Будь ласка, давайте, хто хоче сказати.
Да, будь ласка, е,
Ну, Михайло, давайте ви.
Е, значить, я теж за притулок. За притулок. Е, ну, так як говорили за території, е, я вже подивилася, що у нас нема вільної території взагалі почти ніде. Все в полосочку, все частне. Ну, я хочу спросити ще, е, міжколхоздорстрой, територія асфальтирована, там світ, фонарі. Е, ця територія для е, вольєрів, для загородження, ця
Це наша, це
Це
територія чия?
наша, наша
наша територія, ну там ж нема приміщення, немає там.
Заберете провод від Елени Івановни. Лена Івановна, провод.
Там приміщення.
Ногою.
Е, це.
Там приміщення немає, там.
Е, ой, я спілкуюся на майбутнє, да, це я, це я просто на майбутнє.
Може, то на майбутнє, коли буде.
Я спілкуюся з багатьма дівчатами-волонтерами, які самі сильно бюджетні.
Так.
Якщо я одна содержу двадцять, я їх собираю, маленьких щенят, і мої самі приводять. Ви знаєте, скільки прийшло до мене з мусорки? Ви знаєте, скільки там собак диких? Там, там тьма тьмуща, я не знаю, що ця проблема ніколи не піднімалася. Ті люди, які туди ходять, мені приходять і розказують. І вони приходять в село, такі підрощені, і мої собаки їх приводять, бо вони ж бігають по там десять гектар цілини, вони бігають. І вони чують їх і ведуть їх поїсти, бо вони соображають, що то мале не понімає, голодне, воно хоче їсти. Мої приводять, я їх всіх кормлю, я їм всім роблю будочки, я одна, ні пенсії, ні роботи, ні зарплати, ні землі, ні мільйонних достатків не декларую. Світлана так само аналогічно на одній пенсії, вона теж може кормити двадцять. То для громади построїти вольєри з хорошими теплими будочками і загородити, зробити огорожу, це вважаю я, що сильно бюджетно, дешево і не треба стаціонарних приміщень камінних. Тому що дерев'яні, допустим, будочки, щоб собаки могли туди зайти, у кожному дворі собаки содержаться у будочках. Я дивлюся, як у містах молоді хлопці, волонтери. От новостройки, вони можуть вдоль дороги поставити просто будочки, щоб собаки під машини не ховалися. Вони в теплих будочках живуть і вони не пропадають, вони зайшли, поспали, вийшли, побігали. Вольєри яких розмірів, це вже виставляється в інтернеті дуже багато можна. У нас, хочу сказати, що навіть на, ну, на содержання, як правильно сказати, на питання собак не, собакам не йде багато грошей. Це теж для нашої громади дуже бюджетно. І не треба нікуди собак відправляти. Якщо в нас навіть збирається п'ятдесят собак, то ми лише вдвоєм держимо сорок. Просто нікого нічого не просимо. Е, от за Германію сказали. Германія дуже допомагає Україні. В Одесі є, я знаю адресу, де е, фонд, який привозить корма фурами. Там треба лише зареєструвати. Е, Олексій Кузьмич, значить, е, Якщо ми соберемо всіх собак, пронумеруємо, вони в нас будуть на учоті, бо в ці фонди треба давати, е, от я дала фамілію, ім'я, отчество, всіх собак, е, клички, скільки возраст. Е, ну, у мене просто не пронумеро- не пронумеровані було. Може, для мене це дорого чи дешево, я не задавалася цим питанням. То це буде для громади дуже бюджетно. Це невеликі гроші затратити, щоб зробити. І що, чого я сказала за ту територію, е, буде і Світі близько, і мені, і Ірі, яка теж піклується про собак, е, Берін. Е, І ми зможемо піти і занести щось тепленьке, щось дати їсти. І у нас дуже багато фермерів-мільйонерів. Я думаю, що кожен фермер дасть по мішечку тої дерті, щоб зварити ту кашу.
Ну, це з ними окремо треба домовитися.
Ну так, да, вони, вони люди добрі, щирі, вони дадуть, е, тому що я спілкуюсь дуже з багатьма. В общем, у мене такі пропозиції, що віддавати собаку з громади і від, від соціуму їх вони одичають і будуть такі дикі, що загризуть друг друга, коли не будуть бачити людей отам. Надо тут, коли щоб люди до них приходили, вони до людей привикли, собаки, і вони так ще одне питання по м, ну, того, що кормити. Ці люди, які ходять, собирають там бутилки, розказують мені, що наші хазяї магазинів вивозять ящиками рибу, ящиками колбасу, ящиками сири. Просто продукти викидають на мусорку. І не п'ять кілограм, і не десять, сотнями кілограм. Можна якийсь договір скласти з фермерами, е, із, із цими е, прода-, як, хазяями магазинів, щоб вони в якийсь определенний день все, що списане, могло б піти на ці притулки, притулки, переварити, пере, перед цим.
Ну, то нащо переварити? Бо зоозахисні організації розказати, що просрочкою кормлять собак.
Переварити, переварити. Ні-ні-ні, ми це знаємо. Все переварюється, все перестерилізується, все пере, щоб не отравлень не було.
Собаки, з якими общаються.
Да. Які собаки можуть їсти вместе, бо вони теж мають один проти одного. Це психологію собаки. Собака умнее чоловіка в сто раз, вона читає мислі чоловіка. Ви розумієте як? Умнее, чол- умнее собаки нема. Е, даже зараз такі люди не люди, що е, собаки умніші людей. От е, е, хай скаже Валентина Володимирівна, побув три дня, вирив дюрку під забор, що в неї все заасфальтировано, і втік. То чого я говорю за міжколхоздорстрой, там отакий асфальт для КАМАЗів, там лише столбики зарити і поставити товсті сітки, і вони не вириють ямку, віти не втічуть. Спати тут в будочках, і не треба нікуди їх, нам треба їх переловити, м, с- е, пронумерувати всі, щоб знати, скільки дівчаток, скільки хлопчиків, скільки треба стерилізувати, коли, як. Бо некоторі вже вагітні, некоторі кормлять малих, бо ми ж кормимо, ходимо, ми знаємо, де вони ощенилися.
Да, це ми бачимо.
Да. І поэтому треба це питання рішити. Це для нашої громади почти нічого не буде стоїти.
Теж вопросом був
Було, щоб просрочити, щоб їх стерилізували, бо зараз почалося оці м, гульки їхні теж. От, так що, да, тому що це
Щоб вони прекратили множитись, надо, да.
Часами саме Ми часами гуляємо.
страшне діло. І це все буде у мене. Вони викидають їх туди, у той ліс, де був покойний Кушнір.
Страшне, що робиться.
От, а що вони там знаходять? Вони всі переходять до мене. Ну там є під е, ворітьми теж ті собаки, що накидали. Так вони давлять котенят, вони малесеньких давлять. От підкинув цей ідіот, що на машині приїхав, трьох котят. Ті собаки задавили їх, вони вилізли через ворота і вони їх задавили там.
Е, ясно, Іване, спасибі. Хто бажає ще?
Е, Діана, а я би хотіла, ви приїхали з Торецька. Е, То, що ви мені вчора розповідали, скажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Да, э,
Як?
Діана.
ну, как бы у нас Диана Михайловна, да, э, городок побольше, конечно, но поселок почти такой же.
Діана. Діана. Як вас по батькові? Михайло.
У нас одна больница там была, но у нас все собаки ходили с чипами. И э, на двадцать второй год, когда мы выехали оттуда, волонтеры, которые, э, люди, которые не смогли забрать животных своих, волонтеры вывозят по сегодняшний день собак. Собак, котов, они попугаев, э, заходят в дома, заходят в квартиры, которые еще целые, и вывозят оттуда, и помогают животным. Очень много осталось там еще. Но
Так, добре. Ваша пропозиція, що у нас в нашій громаді?
э, сделать обязательно надо э, стерилизацию, обязательно, чтобы они меньше размножались. Если человек захочет себе маленького какого-то взять и разводить его, пожалуйста. Много собак сейчас э, покупают импортных, как говорят. Вот. И они их разводят, продают, раздают.
Ясно.
Стерилизацию обязательно надо сделать. И врача надо обязательно, потому что собаки болеют, у собак, у собак лишаи и всякие эти болячки.
Дякуємо вам.
Надо ветврач.
Зразу договор з ветврачом на обслуговування є.
Тварини мають право на безпечну, на безпечне середовище, але й люди мають право на безпечне середовище. Коли от зграя, я вчора йшла і говорила з Світланою Івановною, зараз собаки гуляють.
Да.
І пройти, ну, мені навіть страшно було. На мене дві величезні собаки напали.
Да.
І підійшли до мене і гавкали. Я не знаю, як я втрималася і не втекла. Да, їх треба прививати, тому що е, дуже це неприємна процедура вакцинування людей. Дуже. Є люди, які дуже погано переносять, і сивороточна хвороба, і вакцини зараз не дуже є. Так що, ну, ми свої, я і мій чоловік, оцих приблудних собак вакцинуємо. Просто нікому про це не говоримо.
Тому що вони ходять, особливо коло почти, коло остановки, ну десь цапане, і потім
Для такої великої роботи потрібно не просто волонтери, добровольці, такі як Світлана Івановна Імаєнко, а потрібно, як на мене, і так як і говорила Анжела Сергіївна, або благодійний фонд, а краще громадська організація повинна бути. Тому що навіть оті благодійні фонди іноземні, вони йдуть на співпрацю насамперед з громадськими організаціями.
громадська організація.
Вони з приватними особами не йдуть на співпрацю. Тобто спочатку треба було, щоб ініціативна група якась була.
Давайте. Добре. Є ініціативна група, у нас вже чотири чоловіки є. Ми зараз з ним поговоримо, вони будуть наші волонтери, які будуть займатися собаками, а ми, як селищна рада, будемо допомагати. Зараз у нас відбудеться, плануємо двадцяте двадцять перше листопада чергова сесія буде. У нас програма є, ми виділимо зараз кошти на доски, на ліс, і комунальні зробить ці будки для собак, щоб утеплити поки. Далі, так.
А може ми з, з ФОПами співпрацювати, нашими будівельними е, магазинами, з піддони, щоб вони піддони, вони стільки піддонів кидали.
То вже, то вже потім.
І до комунальної приєднати це теж
Е,
І бюджетний ю ес бі, ю ес бі бюджетно,
вони вміють.
да.
І воно
ю ес бі
Давайте ми
бюджетно.
бюджетно, воно не водонепроницаєме.
трошки виділимо, да, щоб ми, да.
Бо як для юридичної організації для нас це виходить дуже дорого.
Але е, давайте ми дійсно створимо громадську організацію там, де потрібно буде кошти, ми будемо збирати кошти, щоб зареєструвати, е, там статут повинен бути, це будемо вам допомагати. Ми призначимо спеціаліста нашого і ви будемо допомагати, це, щоб була документація. А потім, коли вже буде у нас е, ця організація, ми будемо вам, як селищна рада, допомагати. Є програма, ви будете звертатися до нас, а ми вже будемо вам допомагати. Вам будемо перечисляти кошти, а ви вже будете далі, бо ми не маємо права це робити.
І це буде в законодавчому полі і добре і для людей, і для громади, і для тварин.
Так, так. Буде у вас рахунок відкритий, і туди будуть люди скидати кошти, а ви будете вже, як волонтер, як громадська організація, ви будете займатися. Початку допомагати.
Хоча на цю зиму.
На зиму поки.
Ні, понятно, ну
Головне почати.
Так.
вольєри, щоб були, були.
Але вашу пропозицію, що Івану, що Михайловну говорили, ви Михайловну говорили, і Сергіївна, щоб створити в нас в громаді цей притулок для собак, будемо складати кошти в бюджеті двадцять п'ятого року і будемо для себе будувати.
Да.
Хай воно буде рік-два, але ми будемо частями це все робити. Там буде і спеціаліст, оце волонтерська ця благодійна організація буде займатися, там і будемо допомагати лікарям кошти, і там все, щоб ви займалися.
Да, да. Анжела Петрович, знаєш, ми з нею консультуємося все одно.
Але, Анастасія Вікторівна, будь ласка, ви займетеся документацією як юрист, поможете, щоб ми швидше зробили цю громадську організацію, тим швидше ми зробили. І Світлана Анатоліївна, ви теж підключайтеся, і щоб ми це зробили, щоб вже кошти йшли їм. І тоді ми можемо швидше це робити. Ми, може, навіть, коли вже до сесії встигнемо зробити і зареєструвати цю громадську організацію, ми приймемо рішення сесії, виділимо кошти вам зараз організацію, щоб ви займалися.
Уперед количество, щоб знати, скільки собак.
Давайте так. Вже
Уперед уха, количество, номера, скільки самок, скільки самців, скільки треба на кому на яке питання. Це все бюджетно, це недорого. Це, мені кажеться, що це взагалі недорого, тому що Я купляю і фарш, я купляю.
Добре. Це давайте так. Е, Дав доручення вже нашим спеціалістам, і ви будете чотирьох ви будете як е, поки волонтери, але ви громадська організація. Ви ж виберете, хто буде у вас голова.
Ну, дивіться, в селищній раді де якийсь хтось координатор должен бути, чи Анатолій Володимирович, чи Світлана Васильівна, хтось з цього відділу, наверное.
Буде, е, е, буде з е, Лосєва чи Олійник Тетяна.
А.
Вона з житлово-комунального господарства, вона за- зараз в неї там йде селектор в неї.
Ще є.
Толік хотів, да.
Що?
Ти хотів, да?
Звісно.
Бачиш.
Звісно, він хотів. Толя хотів.
Толя, ти будеш?
Ну так, він же ж з ним же
Він знає, як з ними поводитися.
Я думаю, помилятися, ні.
Ми вже відловлювали, стерилізували.
Ні, я хотів би сказати, щоб ви сказали наш минулий, е, вже, да, як ми працювали в началі
Опит. Досвід наш.
Ну так розкажіть, будь ласка.
насчет цих собак, тому що ми теж вирішили їх стерилізувати, да, ми заключили угоду з е, ветлічебницею нашою, ветлікарнею. Ну, дивіться, не так просто, тому що, ну, по-перше, це повинен бути притулок, це точно для них. Тому що якщо ми минулого разу їх просто стерилізували і випускали на вулицю, то я вам точно скажу, я їх, тих собак всіх знаю в лице, як говориться. Вони не менш агресивні стали. Вони також нападали, що вони були стерилізовані, що вони були чіповані. У нас собака бігає, може хтось бачив, з чіпом чорним. От, те саме. І е, для нас було е, не так і дешево, тому що собака, кожна собака нам обійшлася ще в дві тисячі другому році дві з половиною, у три з половиною тисячі.
Коло міліції всі кусали.
Тому що собачку стерилізують, її сім днів треба в
Да, да.
Так, дівчата стерилізують там до
ветлікарні е, витримувати, потім знімати шви і е, там кормити, і повинно бути місце.
Що? Скільки?
Вони багато не можуть взяти більше там двох-трьох. Це дуже затяжний час такий був.
Да.
Зразу створюємо громадську організацію, е, на сесії виділяємо кошти для лісу, для металу, що треба, і будемо будувати.
Проблеми будуть, будемо і вирішувати.
Може, у когось ще якісь пропозиції?
Пропозиції є.
Вольєри виходять такі волонтери.
Приймаємо?
Вони тридцять метрів,
Щиро дякую.
Добре. Всім дякуємо.
тридцять метрів.
Значить, створюємо.